Привіт усім, з вами Фантом, і це розмова про конкурс топ п'ять Minecraft творінь. Ну, чи якось так воно називається, я вже не пам'ятаю. <laughs> Отже, ми з Прімо, точніше Прімо придумав таку ідею, я йому в цьому допомагаю, звісно. І ось е, настав такий момент, що зараз потрібно лише одну людину, яка би хоча б одну, хто би зробив е, перший конкурс, тобто допоміг його втілити в життя, скажімо так. Коротше, нам потрібно ще одна побудова, тобто ще один замок. Бо чотири замки вже... Це я так ставив? <laughs> Чотири замки нам вже відправили, надіслали, е, все як має бути. І залишається лише один замок, щоб провести топ п'ять. І ми поговорили з ним і домовились Прімо, тобто тепер е, це буде не просто так, ви будете це робити заради популярності чи як, а це буде робитися ще й з винагородою. Тобто ми будемо розігрувати гіфт гри, якої саме ми цього ще не скажемо, в принципі. Ну, можливо, в подальшому якось ще будемо говорити, що це за гра буде, але думаю, зберігати інтригу також цікаво. Ну, гра буде нормальна, або в Steam, або в Origin, або ще в якійсь системі. Ну, зазвичай я думаю, що це буде в Steam. Тобто буде приз переможцю, крім слави, звісно. Тому ми закликаємо того, хто ще не робив на цей конкурс свого проекту, тобто не будував замок, закликаємо до того, щоб ви це зробили. Четверо людей це вже зробили і залишилось лише хоча б одного. Тому ми чекаємо на вашу роботу. Як тільки ми отримаємо п'яту роботу готову, ми зразу знімемо відео і оголосимо переможця. З вами був Фантом, підписуйтесь на нашу групу ВКонтакті і проведемо конкурс тоді, як вже буде хоча б п'ять проєктів. Побачимось в наступних відео. Бувайте!